Пропоную вам показати, як ми коптимо птицю. В даному випадку це будуть курячі стейки. Стегно, але без хребтової частини. <clears throat> Отже, роблю розсол. На літру води 100 грамів солі. Я буду використовувати, робити на 3 літри, тому я беру 300 грамів солі. Стосовно солі, тут уже дивіться самі, в залежності від того, що ви хочете отримати на виході. Можна використовувати 50 на 50 звичайну сіль і нітритну. Я використовую тільки нітритну, ну, бо вона у мене є в наявності. І 60, 20 грамів цукру на літр води. Я беру 60. Тобто на літр води потрібно 100 грамів солі. Можна взяти звичайну кам'яну сіль кухонну, тільки не екстру, а звичайну кухонну сіль. Можна взяти одну нітритну сіль, можна взяти 50 на 50. Якщо ви бажаєте отримати розовий колір м'яса, відчинний такий присмак смачний, і щоб ваше м'ясо краще зберігалось, бути, тобто в якості більш впевненим, то потрібно використовувати 50 на 50. Якщо ж немає, або ви все-таки полюбляєте класичну копчену курицю, як це було раніше завжди, то тоді можете брати звичайну кам'яну сіль, але ви повинні бути попереджені, що смак – це смак, а ще й колір буде різнитися. І по зберіганню також різниця є в термінах.
Я повторюся, я роблю розчин на 3 літри. Можливо, звісно, буде його забагато. Можливо, вистачило би і двох, але все добре, тепер розмішую. Звичайна холодна вода. Не потрібно нічого кип'ятити, не потрібні ніякі спеції. Все рівно всі ваші спеції заб'є дим і копчення. Все добре розчиняємо сіль і цукор. І тепер відправляю сюди курочку. Це можуть бути будь-які часті. Це може бути куриця ціляком. Це може бути крильця, стегенця, чверті, вони ж окорочка. Це можуть бути кури навпіл. Без різниці. Це можуть бути стейки, якось, наприклад, у мене, да? Тобто частина окорочка або стегно, але без хребтової кістки. Чисто теоретично сюди можна було і літру розсолу зробити, зекономити сіль, але в такому випадку м'ясо було би не сольоне. Тобто, ну, трішечки б воно просолилося, тому що м'ясо багатенько, воно просто б витягло всю сіль з води в себе і все. А по нормі воно би не просолилося. М'ясо при засолці повинно добре ось так плавати. Це може трішки й забагато рідини, можливо, вистачило б 2,5 літри. Але краще, чим свободніше, вільніше воно плаває, тим краще просолиться наше м'яско. Все. Прибираю в холодильник. Можна завтра, сьогодні у нас да майже п'ята година вечора. Завтра можна вже, в принципі, приступати до копчення. Якщо буде час, я ще не знаю, коли я буду коптити. Можливо, це буде завтра, як звільнюся. Можливо, це буде в п'ятницю. Ну, навіть якщо в середньому 12 годин, орієнтуємося так. 12 годин тире одна доба. Ну, в залежності, звісно, від розмірів. Якщо це грудка або курка ціляком, то, звісно, це мінімум доба, тобто 24 години. Якщо у вас крильця або голяшечки, або ось такі стейки, куди досить швидко потрапить соль, через провідник, яким є вода, то таке може просолитися і за 12, 15, 20 годин. Ну, у мене о 5 ранку буде 12 годин, навіть раніше. Звісно, що о 5 ранку я його не буду коптити. В найкращому випадку це буде після 9 години, якщо ж все-таки це буде завтра. Якщо завтра в мене не вийде, воно спокійно простоє і до післязавтра, тобто більше доби. Це ні на що не вплине, можете за це не хвилюватися. Все, прибираю в холод, зустрінемося завтра. В мене сьогодні вже наступний день. М'ясо провело в розсолі, ну, виходить 18 годин. О 5 вечора я його, грубо кажучи, засолила. Зараз 11 година дня. Розсол став ось такий рожевий, витягнув зайву кров, яка залишилася. І тепер нам необхідно його промити. Після того, як промили, набираємо в ємність звичайну холодну воду і відправляємо майбутній наш смаколик на 20 хвилин на вимочування. Ось так. Залишаю на 20 хвилин. А тим часом ставимо на плиту каструлю, наливаємо в неї води, звичайної чистої води, і доводимо до кипіння. Зараз буду вам показувати лайфхак. 20 хвилин пройшло, зливаємо воду або просто виймаємо нашу птицю. Це може бути будь-яке м'яско, куриця, качка. Я ще коптила на замовлення перепілок, цесарок. Був у нас такий експеримент. Виймаємо з води. Зачасту Багато хто зустрічається з такою проблемою, коли вживаєте копчену птицю, шкірка, сама шкірочка не є жувабельною. Зустрічали таке? Вона може бути як резинова, вона може взагалі не жуватися, а тягтися така бути. Я не знаю, як навіть правильно пояснити. Ну, називається це нежувабельно. І це все можна виправити одним простим дійством. Таймер на 30 секунд. Беремо нашу птицю. Ще раз повторюсь, без різниці. Окорочка, ціла куриця, ціла качка, крильця, бедра, стегна, гомілки, без різниці що. І занурюємо в кип'яток на 30 секунд. Тримаємо отак от 30 секунд. Просто в кип'яточку. Оп. Пройшло 30 секунд і виймаємо. І так потрібно зробити з усім м'ясом. Ну, якщо це ціла якась частина, там ціла куриця або пів курки, то значить ці пів куриці занурюємо. Якщо це різані частини, то можна по декілька штучок кидати. Але не перетримуйте, 30 секунд абсолютно вистачає. Так робимо з усім м'ясом. Ще раз повторюсь, занурюємо в окроп і тримаємо 30 секунд. Можна по одній штучці, але так буде довго, якщо це не курка або не пів курки. Це так зручно робити, коли куриця, пів куриці, там чи качка, чи перепілка, цесарка, гуска. А якщо це якісь дрібні частини, крило, стегна, гомілки, то по одній дуже незручно. Чекаємо 30 секунд, які вже пройшли, і виймаємо. Все, в мене це остання партія.
А бульйончик відправляємо свинкам. Що робимо далі? Далі беремо пелюшку або якийсь рушничок і викладаємо наше м'ясо. Воно повинне добре стекти, щоб воно було сухим, щоб з нього не текла, не бігла водичка. Зрозуміло, що головною ціллю занурювання в окроп було те, щоб наша шкурочка потім стала смачною і жувабельною, м'ягенькою. Але він допомагає ще дещо в чому. Зараз, коли м'яско лежить, стікає і обсихає, вооружаємося звичайним пінцетом. Ні, ну це може бути і кухонний, якщо він у вас є. І коли шкурка потрапляє в окроп, вона зменшується в розмірі, зйожується. І в таких випадках дуже добре вилазять всі огрихи щипання, патрання, обсмалювання. І тоді ми беремо і пінцетом їх видаляємо. Мене, якби ще хтось бачив щось. Все. Беремо і видаляємо всі колодочки, всі якісь вам не нравиться, десь якийсь пушок залишився, десь якийсь волосинка. Все, що вам не подобається, ви зараз можете прибрати. І тоді на готовій продукції у вас не буде там, що залишилося пір'ячко або ще щось. Тому що на сирой птиці його можна і не помітити. І так передивляємося всі наші майбутні смаколики. Все, я обдивилася всі свої стегенця. Кожне після огляду перевернула на тильну сторону, щоб воно із тильної сторони скоринка також полежала на вологовпитуючому матеріалі. Чим більше ми приберемо вологи зараз, тим швидше цей процес відбудеться далі. І ви тільки погляньте, скільки непотребу, скільки мусору я назбирала на оцих стегенцях. Бачите? Все.
А далі тепер беремо ємність, складуємо їх сюди і йдемо в нашу коптільню. Коптити можна лежачи, коптити можна підвішуючи, тут уже не принципово. Якщо підвішувати, то потрібно вішати так, коли ви продягаєте крючок, то щоб крючок був під суглобом, щоб воно не сприснуло. Ну, тобто, да, щоб ось оце ось, наприклад, суглоб, і щоб крючок був під ним. Отак от намагатися вішати. Тому я не хочу заморачуватися з крючками сьогодні і буду коптити, як я копчу сир, лежачи на решітці. Це якби було багато, загрузка велика на повну коптільню, то тоді так. А так як в мене їх не дуже багато, то я їх викладу на решітку і не потрібно. І мити буде легше потім, після копчення. І знімати легше після копчення готовий продукт. І не потрібно заморачуватися, тому що крильця, наприклад, зручно цепляти на крючки. Посередині піддів і все. А карачка, коли курицю цепляєш, там вже не так це все. Або потрібно цепляти де шия, щоб під грудну клітину тут десь під кістку пропустити. Або потрібно за ногу, якщо не порушений нижній оцей суглоб на нозі, проштрикувати крючком поміж кісткою і м'язом, і щоб так воно трималось, або ж обв'язувати. В цих стейках, бачите, ну, тут більша кількість м'яса, аніж суглоби. Тому це дуже проблематично. Це або кожен обв'язувати бічовкою, ну, або ковбасним шпагатом, щоб воно висіло ось так. Або легше просто закоптити лежачи. Все, відправляємось в коптільню. А далі продукт необхідно добре просушити. От щоб він дійсно просох, обвітрився. Без різниці, як ви це будете робити. Якщо є у вас така змога, як у мене, ви можете робити це в коптільні. Якщо нема, використовують хто що, різне. Можна поставити вентилятор, щоб дув на ваше м'ясо і тим самим його обсушував. Можна направити туди фен з холодним повітрям, ну, але це незручно. Є ще підвісюють на вулиці в оцих сушарках капронових.
Можна просто в кімнаті залишити, поки обвітриться, обсохне, але це довго. Ну, одне можу сказати, що продукт перед копченням повинен бути повністю сухий. Абсолютно, від слова взагалі. Щоб не капало з нього нічого, не блищала на ньому вода, тим краще буде у вас результат готової продукції. Якщо є така можливість, як у мене, то викладаємо в коптільню. М'ясо не повинно торкатися шматок до шматка. Ну, можливо, десь там якоюсь частиною міліметра це допустимо. Але поміж шматками м'яса, без різниці, що це буде. Дрібні це кусочки будуть, чи це великі шматки будуть, чи це по пів куриці висітиме. Поміж ними повинно бути простір для проходження диму. На даному етапі м'ясо обсушуємо. Ось так десь через 1,5-2 години виглядає сухеньке, обвітрене м'яско. Через вспишку обвітреність не так добре видно, як насправді вона є. От тепер можна запускати процес копчення. Так як у мене коптільня така, то я закриваю вентилятор, засипала щепу і зараз буду піднімати температуру до 85 і буду коптити при 85 градусах. Якщо у вас діжка, металевий домик, то просто викладаєте туди добре просушене обвітрене м'яско. Щепу я використовую ольху. Не знаю, як це буде українською мовою. Я завжди купляла, щепа була ольхова. Тому вибачайте. І ще один немаловажний факт. Якщо ви замачували свій м'ясний виріб будь-який з використанням нітритної солі, то не можна в жодному разі запускати процес термообробки, поки продукт не отеплиться, щоб всередині нього термощуп показав мінімум 16 градусів. Тільки тоді спрацює ваша нітритна сіль. Якщо всередині температура буде нижча за 16 градусів, там 10, 8, 12, нітрит натрію не спрацює так, як потрібно.
Так, ну все, нехай 85,3. Я вставила щуп, хоч в стейки це і проблематично зробити. Я вставила ось в оцей щуп. У мене зараз всередині показує 21 градус. Все, тепер піджигаю щепу і будемо коптити. Ну і ось кінцевий результат. Ось така красота і смакота вже готова. Воно закоптилось, вже і вихололо, і провітрилося. І зараз піде на дегустування. Ну і вам же ж обов'язково зараз покажу. Дивіться, яке воно рожеве, соковите всередині. За рахунок того, що ми занурювали в кип'яток. Воно відразу як схвачується і не так з нього випаровується при приготуванні волога. Аромат божественний. Це смакота, скажу я вам, нереальна. Дивіться. Бачите? Самий найкращий рецепт для копчення. І ще раз скажу, не потрібно додавати ніякі спеції, тому що гарне, якісне копчення переб'є весь смак отих спецій з маринаду. Тому готуйте, коптіть і насолоджуйтесь. І попрошу поставити обов'язково пальчик вгору за те, що ділюся з вами лайфхаками.